Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування швидкого сніданку, а також перекусу у школу, сирні вафлі. Їх можна заморожувати в холодильнику, діставати по дві штучки на день, а також можна їсти теплими. Для цього рецепту нам потрібно молоко, борошно, масло, сир, цукор, сіль, яйця і розпушувач. Весь перелік в описі під відео. Натираємо сир. Я брала моцарелу, можна брати будь-який інший твердий сир. Вибиваємо яйця, додаємо цукор і сіль. Вливаємо молоко, до борошна додаємо розпушувач, всипаємо борошно в суміш, додаємо розтоплене вершкове масло і в саму останню чергу натертий сир. Перемішуємо, даємо тісто настоятися хвилиночок п'ять, поки розігрівається вафельниця, і будемо випікати. Ось такі смачні вафлі вийшли. Можна їсти їх просто, а можна додавати якийсь соус. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!